Місія Слово Боже — це церква апостола Петра. Апостол Петро наставляє, щоб ми возростали в благодаті і пізнанні Господа. Чому? Тому що через пізнання Бога приходить світло і розум. Коли я прийшла до місії Слово Боже, я день у день вчилася слухати пастора, записувати проповіді, день у день вчилася записувати голосові і писати на камеру свої откровення. Так, в моє життя приходила здравість, адже без Бога в нас виключені мозги. Багато людей стверджують, що церква — це якісь обмеження, але ці люди являються гордими і дурними. Так пише апостол Петро, що ми маємо пильнувати, в чому ми перебуваємо. Чи в нас всередині є мозги? Бог прийшов для того, щоб ми отримали світло і розум через Слово Боже. Тому я запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже, де ви